До ефіру вже приєднався мій колега Олександр Демченко, журналіст проєкту «Донбас.Реалії» Радіо Свобода. Сашко, мої вітання, доброго ранку.
Всім привіт.
Почнемо от прям з останніх останніх новин. Вчора ввечері червоною новиною по всіх пабліках з'явилося повідомлення про те, що біля села Макіївка Сватівського району Луганської області внаслідок обстрілу Збройних сил України знищено батальйон мобілізованих військовослужбовців російських із Воронежської області. Йдеться про сотні загиблих. Я так розумію, що ця цифра може перевищувати 500 людей. Кажуть, що це всі от щойно недавно мобілізовані. Сашко, можливо, ти нам можеш розказати, що це за місцевість, ну і може у вас якісь є інсайди з тих країв, що там взагалі відбувається? Може, не військові, а цивільні?
Справа в тому, що якраз це так званий Сватівський напрямок, там недалеко на схід від цього села проходить якраз оця траса, за яку вже кілька тижнів ідуть бої, яка з'єднує місто Сватово, Кремінну, Лисичанськ, Сєвєродонецьк. І ця траса, вона на оперативному цьому просторі дуже важлива, і Збройні сили України ведуть бої за те, щоб отримати через неї контроль, тому що якщо Збройні сили України отримують контроль над цією трасою, яка, наші глядачі, слухачі можуть просто подивитися на карті, яка з'єднує Сватово і Кремінну, і Лисичанськ, то, грубо кажучи, Збройні сили України розрізають оцю от неконтрольовану Україною зараз частину Луганської області на дві частини, тобто розділяють угруповання Збройних сил Російської Федерації, яке знаходиться в Луганській області. Я б не сказав, що це якусь стратегічну перевагу дасть взагалі боям на Донбасі, але це важливий такий тактичний був би успіх, який можна було б порівняти, да, з контрнаступом у Харківській області, якщо б таке вдалося. І очевидно, що Збройні сили Росії, російське командування приділяє багато уваги цій ділянці, розуміючи цю всю небезпеку. І не маючи сил, людей, засобів для того, щоб утримувати цю ділянку, очевидно, що російське командування кинуло якраз сюди нещодавно мобілізованих в Росії цих от мобіків, да, яких називають. Да? І очевидно, що якраз оці от інформація, ми зараз не можемо її перевірити, очевидно, тому що, як називається це, туман війни, да, який стоїть над полем бою, це нам треба буде почекати, мабуть, добу, а може і не одну, як коли у нас буде вже конкретна інформація з місця, тому що ми розуміємо, що там немає зараз саме на місці цих боїв ні журналістів, а якщо вони там і є випадковий хтось з фронтових кореспондентів, то це треба деякий час для того, щоб інформація від них дійшла і була оприлюднена. Але ну, ми маємо інформацію, да, що там зараз сильний був удар якраз по дислокації цих от мобілізованих, і ми розуміємо, для чого цих мобілізованих туди звезли, для того, щоб стримати український контрнаступ. Тут ми можемо такі опосередковані з цього зробити висновки, що дійсно на цій ділянці українські збройні сили готуються, да, там, продовжувати, так би мовити, наступ. Вони і так там зараз ідуть бої на цьому напрямку. І очевидно, що російська сторона, розуміючи це, маючи якісь розвіддані, маючи зведення з полю бою, намагається на цьому напрямку цьому протистояти. Ну, тому там і ми бачимо, що сконцентровані були мобілізовані. Ну, до речі, це не перша ситуація, коли гинуть за останній місяць, можна вже так казати, і є інформація про загиблих мобілізованих в Росії от вже за цієї, так би мовити, тимчасової, як вони її називають, мобілізації, яку оголосив президент Росії Путін. Ми бачили і полонених, і загиблих і на південному напрямку Херсонському, і на Луганщині, і на Донеччині. Так що це якби...
Але тут прямо от я просто підсумовуючи під цією темою, ми, звичайно, будемо стежити, скажу, що це прям дуже велика кількість. Повідомляє російське видання «Вьорстка» про те, що вони зв'язалися з родичами загиблих і вцілілими. І от один із вцілілих свіжомобілізованих, що називається, який вцілів в цій м'ясорубці, він сказав, що їх було 570 людей, вціліло 29 і поранені 12. Решта все, остальні все, він каже.
Ну, да, і ми зараз живемо в такий інформаційний час, коли це вже не можна буде приховати, я думаю, і з російських джерел ми прямо сьогодні протягом дня отримаємо про це інформацію.
Ну, ми, да, в даному випадку ми від російських джерел і отримали, але от сьогодні зранку я бачу, що Сергій Гайдай, очільник Луганщини, заявив, що незабаром будуть добрі новини від Генштабу. Ну, окей, будемо чекати тоді. Я, Сашко, дивилася напередодні видання «Мост», є таке херсонське видання, і вони вже потроху публікують таке хороше ексклюзивне відео з самого Херсону. Очевидно, що російські війська покинули Херсон, і там уже можна заходити, спокійно знімати навіть в будівлю обласної адміністрації. Вона пустая. Вони походили по коридорах, і там нікого немає. І в мене питання до тебе. Там як от в Донецьку, наприклад, такі новини сприймають? Там не напружуються після того, що відбувається в Херсоні? Не допускають, що їм теж буде на якийсь там, я не знаю, лівий, правий берег <laughs> кудись заходити, збирати?
Справа в тому, що я не знаю, які там у них настрої, да, оцих от колаборантів та цих окупаційних адміністрацій, їх представників, але я можу точно сказати, цю інформацію ще ми ніде не оприлюднювали, це от те, що я можу розповісти з того, що я буквально вчора ввечері спілкувався з людьми, які знають ситуацію досконально, що відбувається в самому Донецьку. Я не можу зараз аналогію провести з Луганськом, бо ще цієї інформації немає, але я можу сказати, що всі управління цих окупаційних адміністрацій, які знаходяться в Донецьку, виїхали з приміщень, де вони офіційно постійно знаходилися. Тобто це стосується адміністрації Пушиліна, всяких, так би мовити, силових структур і так далі, податкової так званої служби ДНР, да, вони виїхали з приміщень, де вони знаходились, і знаходяться за іншими адресами. Я не можу зараз сказати, не знаю, да, там, куди вони там перевели свої структури ці. І це означає, що вони, по-перше, бояться, мабуть, точних ударів, а ми пам'ятаємо, з тобою, власне, навіть розмовляли про це, коли було нанесений удар по адміністрації ватажка угруповання ДНР Пушиліна, прямо залетіла ракета, прямо, грубо кажучи, в поверх, де знаходиться його кабінет. Пам'ятаємо замахи на представників окупаційних адміністрацій як на Донбасі, так і на півдні. Загиблого так званого генерального прокурора ЛНР і так далі. Тобто, ну, ці ситуації відбуваються. І очевидно, що вони дуже, м'яко кажучи, непокояться, да, за свою долю, за своє фізичне виживання, розуміючи, що українські і збройні сили, і спецслужби ведуть, так би мовити, полювання, да, на цих ватажків, колаборантів, ватажків окупаційних адміністрацій, представників цих от російських окупаційних адміністрацій.
А от ти сказав, що вони покинули свої адміністративні будівлі, де вони працювали роками. А відомо, ну, приблизно хоча б, куди вони виїхали за межі Донецька, чи все-таки в Донецьку просто змінили?
Це переважно в самому місті знаходиться все, але просто не за тими адресами. І там, де, наприклад, працювала якась кількість людей, їх просто розсередили, щоб вони не знаходилися в одному приміщенні. І я так собі можу уявити, що там очільники, да, там всіляких цих структур уж точно не знаходяться, да, на своїх робочих місцях, а перебувають десь там, де їм безпечніше перебувати.
Угу. До речі, от новина була днями про те, що в окупованому Вуглегірську стріляли в Олександра Нікуліна, це суддя. Я, до речі, виявляється, він справжній суддя, тобто це не випадкова людина, яка вдягла мантію, а він був українським суддею, який почав працювати з так званими ДНРівцями?
Ми, до речі, робили матеріал, взагалі розслідування про суди на окупованій території ще.
Сашко, я лише просто скажу для розуміння глядачам і слухачам, що цей Олександр Нікулін, він виносив смертний вирок британцям і марокканцю, які захищали Маріуполь. Та, тепер тобі слово. Угу.
Так, тут просто є таке уточнення, да, про те, що дійсно ми робили колись дослідження з цього приводу, що велика досить кількість судей, прокурорів, ну, скажімо так, оцього от суддівського корпусу, да, який знаходився на окупованій території, вони перейшли на бік колаборантів і на Донбасі, я маю на увазі, да, там після 2014 року. І ми пам'ятаємо там всілякі ці трибунали, показові суди, які проводили ці окупаційні адміністрації. Звісно, ми їх там не визнаємо, ніхто їх в світі адекватно не сприймає, але дійсно вони залучали до цих всіх процесів людей, які дійсно колись носили суддівські мантії саме за української влади на окупованих територіях. Ну, це так, я просто уточнення, що таке, да, стається.
А що з тим суддею відомо вам? От в нього стріляли, вижив?
Остання інформація, що він в тяжкому стані знаходиться в реанімації в лікарні. Я не можу сказати, не знаю подробиць, чи це на окупованій території, чи вивезли його на територію Росії. Але це от остання інформація, що дійсно на нього був вчинений замах, в нього стріляли, кілька поранень кульових, і він знаходиться в тяжкому стані в лікарні. Ну, ніяких поки оновлень не було, будемо стежити.
Це так дивно, я от зараз тебе слухаю, я думаю, ну добре, можливо, якісь прості пересічні люди виходили ці на площі, кричали «Росія, Росія» під великим впливом пропаганди, можливо, а може через якісь там власні сантименти до Росії чи до Радянського Союзу. Але от коли ти говориш про те, що цілий суддівський корпус, ну це, ну ми собі уявляємо, суддя, людина в мантії, яка ідеально знає закони, знає міжнародне право, в принципі, має непоганий статус і рівень життя в Україні, ну ми ж знаємо, як живуть судді. От що змушує цілий суддівський корпус, от, <laughs> для мене загадка, от просто взяти і перейти там служити якомусь незрозумілому терористичному групуванню.
Це дуже хороше питання. Я думаю, пройдуть роки і вже закінчиться війна, яка зараз триває, і будуть цілі книги, і дослідження, дисертації писати з цього приводу, як взагалі таке відбувається, що люди з високим рівнем доходів, освіти, соціальним статусом раптом, вибачте на слові, ведуться, да, на оці от пропагандистські якісь гасла і на уявлення про те, що можна себе буде добре почувати в якійсь невизнаній території, з невизначеним статусом і так далі. І враховуючи те, знову-таки, вибачте, що зациклилися на цій темі, але продовжуючи те, що ті судді, наприклад, на окупованій частині Донбасу, які не зрадили свої присязі і переїхали на неокуповану територію, продовжують працювати на посадах суддівських і якби нічого не втратили, да, з тим, що вони там виїхали з тієї території. Ну, тобто, мені здається, це якийсь соціальний феномен, який реально буде потребувати дослідження в майбутньому.
Я лише просто тут, якщо підводити риску під історію цього судді, в якого стріляли в окупованому Вуглегірську, Олександра Нікуліна, то після того, як він виніс ці смертні вироки британцям і марокканцям, які захищали Маріуполь, СБУ повідомила йому про підозру і його звинувачують у порушенні законів і звичаїв війни. Ну, будемо стежити за цією темою теж. І ми підбираємося до Маріуполя. Були новини про те, що там новий гауляйтер, що Росія призначила колишнього мера Іркутська Дмитра Берднікова першим заступником голови окупаційної адміністрації Маріуполя. Це повідомив Петро Андрющенко, радник законного мера Маріуполя. Ну і він повідомляє, що цей Бердніков буде де-факто новим, ну, начальником по Маріуполю, а оцей ОПЗЖшник Костянтин Іващенко, якого спочатку призначили так званим мером, він буде, ну, просто, мабуть, якби номінально вважатися керівником.
Насправді на окупованих територіях, ну, в першу чергу Донбасу, цей процес вже триває кілька місяців, коли місцевих, так би мовити, колаборантів, да, замінюють представниками російських адміністрацій, звідкись привозять для того, щоб вони управляли там. Так званий уряд ДНР вже там має на три чверті складається з росіян, яких привезли, призначили на ці всі посади. Інша справа, що останні місяці ми навіть собі не уявляємо, да, там ніде не афішується, хто там зараз займається формальним цим от управлінням цих територій, тому що раніше хоча б ці окупаційні адміністрації там повідомляли, розповідали, хто там кого на які посади призначили. Зараз просто ці процеси відбуваються десь там під килимом, просто Росія призначає людей. Якщо говорити, для чого, да, це все робиться зараз Росією, то тут очевидний факт: для більшого управління територіями і, мені здається, наразі в ситуації зруйнованих міст наближення зими, де не працюють комунальні служби, всякі послуги, да, там в тому ж самому Маріуполі, Попасній, Сєвєродонецьку, великих містах, насправді, де залишилось досить багато людей. І Росія ніщо не може зробити, оці от окупаційні російські адміністрації нічого не можуть зробити для того, щоб відновити нормальне життя на цих територіях. І ми бачимо, що відбувається в Маріуполі, да, де насправді спочатку окупаційна російська адміністрація намагалася продемонструвати, що вона займається відновленням міста, відновленням інфраструктури, але насправді це вилилося в показуху і майже не контрольований такий розподіл, да, якихось там ресурсів і такого і всього іншого, щоб могло там забезпечити відновлення, там хоча б вставити вікна там в будинки і так далі. Тобто ми бачимо, що абсолютна більшість людей з наближенням зимового періоду, холодів, перебуває в ситуації насправді гуманітарної катастрофи, тому що немає опалення, люди готують їжу у дворах на вогнищах, водопостачання немає, воду або підвозять, або люди набирають, стоять в чергах в колонках набирають. Тобто ситуація дуже складна, і мені здається, тут такі хаотичні призначення якихось там російських представників, де там з Іркутська чи ще звідкись, ситуації не допоможуть, але при цьому вони сподіваються, що хтось зможе її виправити. Це, знаєш, мені нагадує, якщо так історичні паралелі проводити, коли в 1917 році за день до більшовицького перевороту в Санкт-Петербурзі тимчасовий уряд призначив людину, яка буде відповідати за громадський порядок в Російській імперії. Да? І ця людина перебувала на своїй посаді півдня, <laughs> тому що на наступної ночі матроси і більшовики захопили Зимовий палац. Так і тут людину призначають на те, щоб вона там якусь навела лад і щось влаштувала, якесь нормальне життя, хоча б якась видимість нормального життя на цих територіях. Але справа в тому, що це просто фізично і навіть теоретично неможливо в тих умовах.
Ну, я, до речі, чекала, що вони, от ти говориш про видимість, що вони візьмуть якесь місто чи містечко, чи якусь вулицю, наприклад, в Маріуполі, організують і там якусь таку, як ти говориш, видимість, щось збудують і будуть це постійно крутити на каналах російської пропаганди, але навіть цього не сталося.
Мені здається, це якийсь просто злий рок, який супроводжує взагалі Росію на окупованих територіях. Чомусь якось не виходить. Вони, починаючи з 2014 року, хотіли зробити це в Донецьку, да, зробити таку показову
показову вітрину русского міра, яка буде всім демонструвати, як добре. Взагалі, якщо так філософськи до цього і історично підходити, мені здається, те, що зараз робить Путін, да, на окупованих територіях, я маю на увазі, починаючи з 2014 року, це якесь просто заганяння цього русского міра в могилу. Я не собі складно уявити, що десь на землі якась людина при здоровому глузді і нормальному розумі, бачачи це все, що відбувається, колись захоче, щоб до них прийшли руські браття і навели свій руський мір і свій російський порядок. Тому що ми бачимо, що ніякого порядку немає, ці території перетворюються на випалене поле, міста руйнуються, демографічна катастрофа, економічна, соціальна. Тобто, мені здається, це просто тут навіть <clears throat> немає про що <clears throat> говорити з точки зору якоїсь адекватної логіки, економічної, чи соціальної, чи політичної. Це просто щось, що переслідує цих всіх людей, які намагаються щось зробити на цих окупованих територіях.
Ну і останнє те, що хотіла запитати, я точно знаю, що досліджуючи ситуацію на окупованих територіях Донбасу з 2014 року, у вас там є свої джерела, свої інсайдери, так би мовити, люди, які там проживають і розповідають вам, що там відбувається. Які конкретно зараз настрої панують в Донецьку і в Луганську? Я знаю, що вони різні, тому що різна відстань до лінії фронту, але тим не менш, як звичайні люди сприймають те, що роблять Збройні сили України, відвоюючи українські території?
Справа в тому, що після 24 лютого 2022 року люди, які, наприклад, живуть у Донецьку і свого часу підтримували так звану руську весну і взагалі з, так би мовити, позитивними настроями сприйняли початок так званої спеціальної воєнної операції, повномасштабного вторгнення Росії в Україну, мабуть, вони сподівалися на те, що зараз, як каже Путін, да, ми защитимо народ Донбаса і якось ситуація для них зміниться в позитивне русло. Люди, які насправді адекватно оцінювали це все, що відбувається, і на яких не повпливала настільки російська пропаганда, навіть тоді чудово розуміли, що краще від цього всього не буде. А і так і сталося. Насправді, складно собі уявити, в якому в контексті, в яких моментах ситуація дійсно могла би теоретично навіть покращитися на окупованих територіях, особливо в Донецьку. Лінія фронту як проходила, так і проходить по межам міста. Бої за Мар'їнку, наприклад, чи там Авдіївку, чи навіть Пєски, які частково зайняли російські війська, але все одно там бої тривають, вони просто біля міста. З міста постійно ведуть артилерійський вогонь по українським позиціям. Зараз, коли йдуть Бої за Вугледар, продовжуються обстріли навіть в цьому напрямку з південно-західних окраїн Донецька. Тобто в військовому плані, безпековому плані ситуація не змінилася. В якому вона могла б змінитися? В економічному, в соціальному теж ні в чим вона краще не стала, навіть набагато стала гірше. Наприклад, ми всі знаємо про ситуацію з водою в Донецьку, та після того, як був зруйнований насосна станція на каналі Сіверський Донець-Донбас, який живив водою і Донецьк, і Маріуполь. Тепер робота цього каналу припинена, тобто люди в Донецьку отримують раз там чи два рази на тиждень воду, набирають її, а в деяких районах міста взагалі не отримують, їм воду підвозять, чи вони там набирають якихось інших джерел. Тобто ситуація краще не стала. В якому плані? В плані якогось соціального забезпечення вона ні в чому не змінилася. Люди просто тікають з цієї території, особливо молодь. Не тільки тому, що це небезпечно там перебувати, а тому що ніяких перспектив соціальних гарантій чи взагалі можливості уявити своє майбутнє, якийсь розвиток на цих територіях немає. Тобто, ну, нічого не змінилося. Я пам'ятаю розмови, коли президент Росії Путін вів, так би мовити, воєнний стан, да, на цих окупованих територіях. Це коли 2 тижні тому, та, це було, і ми так розмірковували з цього приводу, що це може змінити це на окупованих територіях, особливо Донбасу, особливо тих, які окуповані ще з 2014 року.
Так.
Так люди і так живуть там весь цей час в ситуації воєнного стану, вони не мають ні права голосу, ні права якогось забезпечення, ніяких соціальних чи безпекових гарантій. У них весь цей час була комендантська година і якось погіршення чи покращення життя від цього немає, нема куди гірше, да.
Нема куди гірше, я зрозуміла. Дякую дуже, Сашко. Олександр Демченко, журналіст проекту «Донбас.Реалії», Радіо Свобода, був на хвилях Радіо НВ. Ми говорили про ситуацію на окупованих територіях.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.